Цей рік добігає кінця, і не сказати, що він був для нас дуже щасливий, але мене радує, що є дещо, що завжди може підняти настрій. У такі часи потрібна якась моральна розрядка, а що може допомогти краще, ніж перегляд цікавого серіалу перед сном. Тому я вирішив зробити відео з серіалами, які я вважаю кращими у цьому році, і може якісь вам будуть цікаві. Але хотів би попередити, що тут лише ті серіали, які дивився я, тому я міг щось пропустити. А пропустив я дійсно багато чого цікавого. Якщо ви вважаєте, що я не згадав дійсно дуже крутий серіал цього року, то напишіть свій варіант у коментарях, буде цікаво почитати. А ми надовго не будемо зупинятися. З вами Lorkit, і ми починаємо. Стартувати цей топ я би хотів з дійсно популярного серіалу «Останні з нас», огляд на перші серії якого я колись робив. Це серіальна адаптація гри The Last of Us від студії ейч бі о Max. Це історія про постапокаліптичний світ, в якому більшість людей були заражені грибком кордицепс, який впливає на мозок людини та перетворює його на підвласну йому істоту. Так, цей серіал про зомбі. Головні персонажі цього серіалу – це Джоел, досить вмілий чоловік, якого мучить спогад про загибель його рідної дочки, а грає його неперевершений Педро Паскаль. Також Еллі, чотирнадцятирічна сирота, в якої прояви непокори й гніву поєднуються з потребою в душевному зв'язку і причетності. Головний твіст полягає в тому, що Еллі має імунітет до кордицепсу, що є неабиякою перевагою в їхньому світі. Головна ціль цих двох – дістатися до лабораторії, в якій зможуть зробити антидот для порятунку світу завдяки цьому самому імунітету Еллі. Протягом усього першого сезону ми спостерігаємо за тим, як відносини між Джоелом та Еллі змінюються в порівнянні з першими серіями. Від себе скажу, що я не грав в оригінальну гру, хоча трішки дивився, грав мій батько. Але це не завадило мені подивитися увесь серіал з відчуттям того, що це мені подобається. З мінусів можу відмітити лише деякі моменти, коли акторська гра була досить середня. Також для когось може бути мінусом серія про двох чоловіків, які виживають у цьому світі вдвох, разом, але мене таке вже не дивує. Та насправді серія дуже атмосферна, тому рекомендую. А другий серіал, який я би хотів виділити, це Агенція Локвуд і Ко. Серіал від Netflix, який знятий по одноіменній книжці Джонатана Страуда, ще й з крутим українським дубляжем. За це Netflix респект. Сюжет серіалу про агентство мисливців на привидів, яких у світі досить багато, і вони усі між собою змагаються за звання кращих мисливців. Більшість з них – це підлітки, які вчаться цьому з дитинства. Головні персонажі саме такі підлітки. Люсі, Ентоні та Джордж – єдині мисливці у компанії Агенція Локвуд і Ко, власником якої є Ентоні, який успадкував її від родичів.
Як фанат оригінального фільму «Мисливці на привидів», я одразу зацікавився цим проектом, так як дух авантюризму тут також присутній. Я би назвав це сумішшю «Мисливців на привидів» та Гаррі Поттера, що може бути як плюсом, так і мінусом серіалу. Скажу одразу, серіал не зовсім дорослий, а більш сімейний, що означає, що гумор тут своєрідний, але через атмосферу, цікавий сюжет та прикольних персонажів дивитися було досить приємно. Для перегляду ввечері з сім'єю дуже непогано, тому сподіваюся, що ви оціните. Третій — це Gen V, спін-офф серіалу «Хлопаки» від Amazon, який за останні роки став дуже популярний. Серіал Gen V розказує про університет для підлітків з суперздібностями, яких виховують, щоб кращих з них зарахувати у ряди справжніх супергероїв. Перед переглядом раджу подивитися серіал «Хлопаки», бо більшість сюжету ви можете неправильно зрозуміти. Сам серіал притримується канонів і використовує рейтинг вісімнадцять плюс на повну. Так, цей серіал далеко не для дітей, і з перших серій нам це дають зрозуміти. Якщо ж ви знайомі з цим всесвітом і вам він подобається, то і цей серіал ви теж полюбите. У центрі сюжету дівчина Марі Моро, яка має вміння контролювати кров та мріє вступити у сімку, групу найзнаменитіших супергероїв Землі. Це такий аналог Ліги справедливості чи Месників, хто не знає. А зробити це можна тільки завдяки просуванню у рейтингу університету Годолкіна, що досить нелегко. Але все обертається взагалі не так, як Марі собі уявляла, та тепер їй потрібно розгадати страшну таємницю, яку приховує цей університет, та розібратися з усім разом з її новими знайомими. Попереджаю, у серіалі дуже багато крові, насильства, порнушки та всього такого, але за це і полюбили хлопаків, тому цей серіал достойний спін-офф, який я раджу подивитися тим, кому подобається чорний гумор. А четвертий серіал – це ще один проєкт від Netflix під назвою «Падіння дому Ашерів», знятий по оповіданню Едгара Алана По. Серіал від досить іменитого режисера у жанрі жахів Майка Фланагана, який створив досить відомий на Netflix серіал «Привиди будинку на пагорбі», а також «Привиди маєтку Блай». Цей же серіал вже третій у цій франшизі, і він неймовірно крутий. Це досить страшний, цікавий та іноді неприємний серіал про найбагатшу родину в Америці, в якої почали вмирати діти голови родини Родеріка Ашера, який же заробив свої гроші на фармацевтичній компанії. Усі смерті було досить легко пояснити, але чи було все так? Серіал показує історію сімейства та кожного з шести дітей Родеріка, які мали власні справи, бізнеси та багато грошей, які їм давав батько. Після судебного процесу їх компанії стає відомо, що у родині є зрадник, який продає інформацію про цю саму компанію, і після цього ніхто нікому не довіряє, але все не так, як їм здається. По одному починають помирати члени родини за містичних обставин, хоч і здавалося, що це все нещасний випадок, але це далеко не так.
Може, так і не здається, але «Падіння дому Ашерів» досить страшний серіал, який сто відсотків не слід дивитися дітям чи особисто вразливим, бо усі сцени смерті тут показані у всіх деталях. Але при цьому дивитися за тим, як розвиваються події, дуже цікаво, хоч кінець я майже передбачив у деталях. Але у середині серіалу був момент, який міг мене переконати в зворотньому. На жаль, все сталося саме так, як я і гадав. Але можна сказати, що це не вплинуло на те, що серіал мені сподобався, бо я великий фанат фільмів жахів і люблю дивитися щось подібне. А цей серіал вміє налякати і не тільки дефолтними скрімерами, тому якщо ви теж фанат фільмів жахів, то впевнений, що цей серіал вам сподобається. Останній серіал, про який я просто не можу не сказати, це One Piece. Серіальна адаптація манги та аніме One Piece, яке має аж тисяча вісімдесят п'ять серій, що нереально багато. Якщо чесно, то вже багато хто намагався екранізувати якісь аніме у вигляді фільму чи серіалу, але зазвичай це закінчувалося хейтом від фанатів та крахом у прокаті. Але цей серіал покорив серця усіх. Я не дивився аніме і не був знайомий із сюжетом, але подивився цей серіал двічі за перший день. Але це тільки тому, що цей серіал нереально крутий та атмосферний. Я обожнюю піратську тематику, тому коли тільки почув про цей сеттінг, то вже був зацікавлений. Серіал розказує про хлопця на ім'я Монкі Д. Луфі, який пообіцяв собі стати королем піратів і йде до своєї мети. Щоб її досягти, йому треба знайти One Piece, чи, як у нас це адаптували, Великий Скарб. Усі пірати світу намагаються його знайти, тому шлях до мрії Луфі був досить важкий, але неймовірно цікавий. А особливістю Луфі була його здатність розтягуватися наче гумка, що часто рятувало його від небезпек. На шляху до скарбу він знайомиться з досить різноманітними персонажами, які мають свій шлях і свою мрію, але досягти цього вони можуть лише разом. Я вже не знаю, як описати свої емоції від перегляду, бо це саме той серіал, який допоміг мені, коли я був у поганому настрої. Так як це адаптація аніме, то було б складно обійтися без декілька карикатурних моментів. Напевно, це єдине, що, на мою думку, може не сподобатись у цьому серіалі, але якщо проникнутися історією, то почнеш милуватися кожною серією. За вісім епізодів нам розкривають усіх головних персонажів, а також роблять усе, щоб ти не міг зупинитися дивитися серію за серією. А ще Netflix вміє підкуповувати крутим українським дубляжем. Якось я дуже розхвалив цей серіал, але це тільки тому, що вважаю його кращим серіалом цього року, тому ви просто зобов'язані його подивитися, бо я подивився вже його разів п'ять і навряд чи це було востаннє. А також я би хотів поговорити про серіали, які у цьому році випустили нові сезони, що привернуло мою увагу, але їх буде не так багато.
Перше на згадку приходить серіал Локі від Marvel. Продовження кращого серіалу від цієї студії було дуже очікуваним, так як перший сезон, який вийшов минулого року, був досить успішним у порівнянні з просто жахливими серіалами та фільмами Marvel в останні роки. У другому сезоні серіалу про бога хитрості та обману нам показують пряме продовження першого. Тому, якщо ви ще не дивилися його, то запевняю, що цей серіал вартий вашої уваги, бо він хоч і зв'язаний із кіновсесвітом Marvel, але досить самостійний і не потребує знання всіх героїв. У другому сезоні нас очікує дуже глобальна проблема, яка може вплинути на весь мультивсесвіт, і нашому Локі треба буде вирішити її за допомогою своїх друзів, але все не так просто, як може здатися спочатку. Я не хочу багато чого розказувати, бо можу ненароком заспойлерити перший сезон, який не всі могли дивитися. Але запевняю, що кінець другого сезону викликав у мене просто неймовірні мурахи по всьому тілу. Дуже красивий та правильний фінал, заради якого слід дивитися цей серіал. А також просто не можна не сказати про завершення серіалу Тед Лассо. Напевно, кращий спортивний серіал, який я колись дивився. Може здатися, що це історія про футбол, але він тут далеко не головний. Цей серіал буде кращим психологом, бо підіймає багато складних тем і показує, що не слід все ховати у собі. Творіння Apple ті ві стало дуже відомим на весь світ, тому я буду здивований, якщо ви ще його не дивилися. Серіал розказує про тренера з Америки, який переїхав в Англію, найфутбольнішу країну в світі, та стає тренером футбольної команди Річмонд. Усі три сезони розказують про те, як Тед став улюбленцем своєї команди, хоч спочатку його не приймали всерйоз. Він з кожною серією намагався ставати все краще і краще, бо не був взагалі знайомим з футболом, так як в Америці це дещо інший спорт. Не хочу багато спойлерити, але від себе скажу, що це неймовірно добрий та позитивний серіал, який дуже допомагає при поганому настрої, так як гумор тут дуже легкий та сто відсотків змусить вас посміхнутися. А мені як фанату футболу було дуже цікаво дивитися на усю внутрянку команди. Тренування, роздягальня та життя поза футболом. Усі аспекти були дуже непогано розкриті, хоча навряд чи в житті все саме так. Серіал зібрав дуже багато нагород, що свідчить про його якість, тому не розумію людей, які ще не дивилися його. Досить невеликий список, але я намагався хоча б трішки розказати про кожний з проєктів. Я розумію, що я не назвав дуже багато реально крутих серіалів цього року, але я просто не зміг подивитися їх всіх, тому буду дуже радий, якщо ви напишете своїх фаворитів у коментарях. Буде цікаво почитати, бо я стараюся кожен раз поповнити свій список серіалів, щоб завжди було що подивитися. А ви можете підписатися на мій канал, щоб і вам було завжди що подивитися. Дякую за перегляд, побачимось!